Сонечко не хоче землю зігрівати, листечко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Восени, вірно. Сьогодні ми з вами зустрілися в осінньому лісі. Подивіться, які зміни у природі відбулися. Замість зелених листочків дерева вкриті жовтим, червоним, коричневим листям. Багато з листочків вже впало на землю. А комахи готуються до зими. Подивіться, скільки комах ви бачите на екрані. Порахуйте їх. На осінній галявині ви бачите 5 комах: коника, жука, метелика, мураху та комара. У природі дуже багато різноманітних комах. Кожна комаха має свою назву та відрізняється зовнішнім виглядом. Ось, наприклад, жук-вусач. Як ви гадаєте, чому його так назвали? Тому що він має довгі вуса. Це гусінь, це колорадський жук, жук-сонечко, муха, бджола. Спробуйте впізнати комаху за її частинкою. Поєднайте пальчиком відповідний малюнок. Ви були уважними і вірно поєднали комаху з її частинкою. Коли ми з вами зайшли в ліс, ми порахували комах на галявині. Скільки їх було? Вірно, 5. Спробуйте порахувати, скільки богомолів ви бачите. 4. Скільки гусеней ви бачите?
П'ять. Скільки ви бачите мурах? Дві. Скільки ви бачите мух? Три. Позначити кількість комах нам допомогли цифри 4, 5, 2 і 3. Восени бджілка, як і інші комахи, буде спати. А все літо вона працювала, літаючи над квітами, збираючи солодкий нектар, виготовляючи мед. Пограйте разом із бджілкою, проведіть по екрану пальчиком. Над квіточкою під бджілкою, над квіточкою під бджілкою, над квіточкою під бджілкою, над квіточкою. Пальчик рухається впевнено. Ваші пальчики рухалися чудово, мов справжні бджілки. Погляньте, різні комахи сіли рядочком. Бджілка, комар, муха. Бджілка, комар. Яка комаха має сидіти поруч? Вірно, муха. Коник, оса. Коник, оса. Коник. Яка комаха має сидіти на порожньому місці? Вірно, має сидіти оса. Ви вже знаєте, що взимку комахи сплять. Вони можуть спати під листочками, у шпаринках будівель, під корою дерев. А іноді люди будують для комах спеціальні будиночки. Вони їх виготовляють з деревини, шишок, травички, щоб комахам було легко перезимувати. А у нас сьогодні казкові будиночки. Скажіть, будь ласка, вони однакові чи різні? Вони однакові за розміром, але різні за кольором. Якого кольору будиночки ви бачите?
Вірно, жовтого, блакитного, зеленого та коричневого. А двері в будиночках однакового кольору чи різного? Однакового. Усі двері, вірно, фіолетового кольору. Але двері відрізняються за формою. Назвіть, якої форми двері у жовтому будиночку? Круглі. У блакитному будиночку двері квадратної форми. У зеленому будиночку двері трикутної форми. У коричневому будиночку двері прямокутної форми. Спробуйте здогадатися, для якої комахи який будиночок побудували. Слухайте уважно опис та поєднуйте комаху із будиночком. Коник живе в зеленому будиночку з трикутними дверима. Сонечко живе в коричневому будиночку із прямокутними дверима. Бджола живе у жовтому будиночку з круглими дверима. Бабка живе у блакитному будиночку із квадратними дверима. Ви були уважними і вірно поєднали комаху з її будиночком. На осінній галявині живуть подружки гусені. Одна з них довга і різнокольорова. Порахуємо, якої довжини її тільце. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 кружечків складають тільце гусениці. Назвемо кольори, з яких складається різнокольорова гусінь. Синій, жовтий, червоний, фіолетовий, коричневий, блакитний, зелений. У неї є подружка, маленька гусінь. Чому маленька? Бо вона коротша за різнокольорову. Порахуємо, скільки кульок складають її тіло. 1, 2, 3, 4, 5. У маленької гусені тіло складається з 5 кульок.
У великої гусені тіло складається 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 більше, ніж 5, тому різнокольорова гусінь довша. Пропоную виліпити другу гусінь за зразком. Вам знадобиться різнокольоровий пластилин, який потрібно поділити на кілька частин. Однієї кульки ви маєте виліпити голову, поєднати її з тілом, а тіло буде складатися 1, 2, 3, 4, 5 з п'ятьох маленьких кульок. За бажанням можете доліпити ніжки. Кольори для гусені оберіть самостійно. Пластилін скочуємо круговими рухами, не поспішаючи, і щільно поєднуємо одне до одного. Коли ви закінчите, ви можете прикрасити гусінь крапочками, але не просто крапочками. Візьміть зернятка рису і додайте на першу кульку 5 зерняток, на другу кульку 2 зернятка, на третю кульку 4 зернятка, на четверту кульку одне зернятко, на п'яту кульку 3 зернятка. Ваша гусінь зараз не лише різнокольорова, але має візерунки. Комахи в осінньому лісі були раді зустрічі з вами, але їм час готуватися до зимового сну. Вони кажуть до нових зустрічей, а на прощання пропонують зробити гімнастику для очей.